Тема моєї лекції – це наскрізна кератопластика з фемтосекундною асистенцією як метод лікування перфорації рогівки. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, рогівкова патологія входить до трьох лідуючих причин сліпоти. Тривале терапевтичне лікування глибокої стромальної патології рогівки може призводити до перфорації, це потрібно пам'ятати. У таких випадках необхідне ургентне хірургічне втручання, бо затягування хірургічного лікування неприпустимо, оскільки пов'язане з загрозою розвитку ендофтальміту та втратою ока як органа. Перед лікарем, безумовно, постає питання про метод хірургічного лікування перфорації рогівки. Або це може бути покриття кон'юнктивою, стягування країв перфораційного отвору швами нейлон десять нулів, склеювання країв ціаноакрилатом або фібриновим клеєм, покриття амніотичної мембрани, фіксація фібриновим клеєм або швами десять нулів, мануальна наскрізна кератопластика або наскрізна кератопластика з фемтосекундною асистенцією. Стосовно покриття кон'юнктивою, основне призначення покриття – це метаболічна підтримка хронічного ушкодження рогівки, і тому саме покриття кон'юнктивою не має тектонічного ефекту на рогівку, не здійснює. Може використовуватися тільки в комбінації з іншими видами хірургічного лікування, веде, на, в кінці кінців веде до рогівкової неоваскуляризації, що погіршує прогноз приживлення трансплантату при подальшій оптичній кератопластиці. Ну і, безумовно, це висока ймовірність перфорації за дедислокації кон'юнктивального флепу. Чому не влаштовує стягування країв перфораційного отвору швами нейлон десять нулів? Тому що е, стягування не дозволяє закрити великий дефект. І е, навіть якщо ви стягнули рогівочку, то е, це ускладнить докінг для подальшої кератопластики або трепанацію трепанаційного отвору, а також високий ризик розплавлення рогівки та прорізування швів. Склеювання країв ціаноакрилатним або фібриновим клеєм не дозволяє закрити великі дефекти, це перше, ускладнює докінг для подальшої кератопластики, е, здійснює токсичний ефект ціаноакрилатного клею на ендотелії рогівки, і навіть е, потрапляння е, ціаноакрилатного клею до передньої камери може е, визвати увеїт. Також складнення і складність виготовлення цього клею. Е, потрапляння в передню камеру може утворювати іридокорнеальне зрощення, ну і, безумовно, дорожнеча, тому що клей дійсно вартовий, він вартує дуже багато і використання його дуже маленьке, і тому ефективність дуже низька. Покриття амніотичною мембраною або фіксація фібриновим клеєм погіршує візуалізацію передньої камери та глибше лежачих середовищ після операційного періоду і унеможливлює застосування при перфораціях великого діаметру.
Лишається лише у нас мануальна наскрізна кератопластика або з фемтосекундною. Мануальна. Безумовно, це вихід, але він потребує попереднього покриття, герметизації для здійснення мануальної трансплантації. Повинна спочатку створити об'єм ока, а потім виконувати трепанацію. Це потребує тривалої підготовки, високий ризик ускладнень при трепанації, а саме травматизація радужної оболонки та кришталика, якщо ви виконуєте операцію безпосередньо при перфорації. Ну, а також при мануальній кератопластиці ми маємо низький рівень відповідності розмірів країв, бо є просідання, прогибання рогівки, і тому викроїти трепанаційний отвір абсолютно конгруентно з донорською рогівкою неможливо. Нам на допомогу приходить наскрізна кератопластика з фемтосекундною асистенцією. Вона надає можливість, ви бачите, одномоментно оптично провести одномоментно оптичну саме, не покровну, а оптичну кератопластику. Дає можливість застосування при перфораціях будь-якого діаметру перфорації, має найкращий тектонічний ефект і не дає, ви бачите, відсутність неоваскуляризації рогівки, тому що ми виконуємо цю операцію досить миттєво і швидко, то дозволяє знизити ризики відторгнення трансплантату у майбутньому, а також зменшує термін реабілітації. Переваги фемтосекундного лазера, але я хотів би тут е, дати таку, е, зауважити на те, що нам е, не кожен, е, де будь-який лазер, фемтосекундний лазер нам буде в змозі, тому що і в допомозі, тому що нам потрібен лазер, який має е, сферичний суперфейс, саме curved interface, тому що е, який безпосередньо полегшує докінг при перфорації саме рогівки. Він дає прецизійне проведення лазерної дизрапції за відсутності герметизації передньої камери та забезпечує щільне прилягання трансплантата. Висока точність дозволяє уникнути в післяопераційному періоді індукованого астигматизму, і одномоментна оптична кератопластика – це і є кератопластика з використанням фемтосекундного лазеру. Я хотів би вам на ваш огляд представити випадок, клінічний випадок. Це хвора тридцять три роки з віку, звернулася зі скаргами на зниження гостроти зору, біль, сльозотечу, блефароспазм лівого ока. Ви бачите анамнез. Лікування здійснювалося з дві тисячі восьмого року. Вона лікувалася з діагнозом цитомегаловірусний кон'юнктивіт, кератоуїт. І е, ви бачите, вже в дев'ятнадцятому році, це майже е, Через одинадцять років, ви бачите, вона потрапила до нас. В лютому двадцятому року виставлений діагноз зрощений рубець рогівки, десцеметоцелі, загроза перфорації рогівки лівого ока. Це вона поступала, це, предвари, це попередній діагноз, яким вона потрапляла до нашого відділення. Було рекомендовано виконання патогенетично обумовленого лікування наскрізної кератопластики з фемтосекундною лазерною асистенцією. Але на момент огляду ви бачите, що зір це одна сота не коригує, пальпаторно плюсив, плюсило ока, рогівка покрита контактною лінзою, старе помутніння глибоких шарів рогівки, виражене стоншення і в центрі зоні виразка. Перфорація рогівки склала триста сорок п'ять мікрон. Отак виглядало, виглядало наше око, ви бачите, при надходженні в стаціонар. Область перфорації, вона була, ви бачите, розрахована за допомогою, ви бачите, О С Т дослідження, і вона складала триста сорок п'ять мікрон. Сьомого було проведено хворій оперативне лікування наскрізна кератопластика. Це в липні у нас було проведено оперативне втручання з використанням фемтосекундного лазера Victus. Ви бачите, як виглядало О С Т перед проведенням фемтосекундної дизрапції. І я хотів би зараз показати вам саме, як здійснюється докінг, ви бачите, з перфорацією. Саме нам допомагає в цій ситуації оцей curved superface, це сферичний суперфейс, який дає можливість, бачите, як ретельно прилягти рогівці. І після цього, ви бачите, рогівка лягла в суперфейс, він придавив, підтягнулася абсолютно по всі, на всьому протязі. І ви бачите зверху зараз, як здійснюється дизрапція, фемтосекундна дизрапція. Фемтосекундна дизрапція здійснюється абсолютно прецизіонно за кутом, який потрібен. Це кут у нас складав в даній ситуації десь вісімдесят п'ять дев'яносто градусів, от, на всю товщу рогівки. Так виглядало око, ви бачите, вже після фемтосекундної дизрапції. Після цього, ви бачите, це вже невеличкий муві, я його о, прокоментую. Ви бачите, першим етапом ми здійснюємо таку розмітку. Для наступного, щоб в наступному зробити абсолютно прецизіонно накласти всі шви. Після цього, ви бачите, ми здійснюємо дисекцію. Дисекція саме трепанаційної зони.
Ми бачимо, це та зона, яка була е, вставлена в перфорацію. Бачите, вже розпочиналася васкуляризація. Ми здійснюємо коагуляцію саме цієї зони. І після цього здійснюємо вже е, фіксацію донорської рогівки. Фіксацію донорської рогівки ми е, здійснюємо за допомогою е, подвійного обвивного шва. Ви бачите, отак виглядає вже око після накладення швів. Перша доба після операції, бачите, хвора вже на першу добу побачила вже дві десяти. Око спокійно, рогівкові шви заможні, підшкірна середня глибина заможні, середня глибина камери достатня, рівномірна, волога прозора. Ось так виглядає, бачите, на вже око на щілині лампі. Це О Сі Ті переднього, бачите, відрізку. Звертаю увагу, астигматизм після цього втручання у нас складав чотири з половиною діоптрії. Через місяць після операції, бачите, зір підвищився до трьох десятих, також око спокійно, рогівки заможні, рівномірна камера, волога прозора. І відмічається кришталик, це змутніння задніх капсулярних шарів. Це зрозуміло, що нам в майбутньому десь через деякий час потрібно буде виконати факоемульсифікацію катаракти з урахуванням вже астигматизму, який буде формуватися безпосередньо після кератопластики. Ви бачите, так виглядає око. Ось так виглядає вже О Сі Ті переднього відрізку. І астигматизм у нас п'ять і дві діоптрії. тринадцятого десятого ми здійснюємо зняття першого ряду рогівкових швів. Гострота зору, ви бачите, дві десяти. Кришталик за змутніння задніх капсулярних шарів. В остальному все в порядку. А після зняття швів астигматизм знижується, ви бачите, до трьох, три і чотири діоптрії. І вже з урахуванням остаточного астигматизму першого четвертого двадцять першого року, ви бачите, ми здійснюємо факоемульсифікацію катаракти з імплантацією торичної І О Л.
Фейкоемульсифікація катаракти. Попередня розмітка, ви бачите, фейкоемульсифікація катаракти виконується досить звичайним методом, без будь-яких особливостей. Виконується передня капсулорексис, але, безумовно, ми даємо таку поправку на те, що в нас все-таки є трансплантат, і трансплантат з обмеженою кількістю, бачите, ендотеліальних клітин, тому максимально делікатно виконується саме фейкоемульсифікація з застосуванням багатої кількості віскоеластики і якомога швидшим видаленням саме кришталика і полішем, і імплантацією лінзи. Зараз ви бачите етап фрагментації і евакуації ядра і кортикальних мас. І вже наприкінці імплантація інтраокулярної лінзи з установкою по градусу. Звичайна операція, в принципі, вона не, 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 не складна. Після цього, бачите, ми накладуємо е, шви, тому що рогівка є ригідна, і я хочу сказати, е, ну, вважаючи на те, що вже є е, зміни периферії рогівки, тому я пропоную накладувати шви на тунелі і на парацентез. Так, після цього, бачите, на десяту добу після операції вже фейкоемульсифікація катаракти хвора побачила дев'ять десятих. Так виглядає її око. Ну і О Сі Ті, бачите, абсолютно якісне О Сі Ті, сферична камера. Ну і отут я хотів би ще на чому зупинитися. Безумовно, такі хворі, які потребують такої кератопластики, ви бачите, що саме наскрізна кератопластика, ви бачите, при такій достатньо свіжій перфорації рогівки, вона призвела до дуже якісного результату в післяопераційному періоді, але завжди для хірурга є проблема, проблема з точки зору медикації подібних очей. Як при підготовці до оперативного втручання, під час оперативного втручання, так і після, особливо після реабілітації. Ми знаємо, що антибіотики ми можемо призначати не тривалий період, але тільки до двох тижнів. Чому це виникає? Тому що криза стійкості до антибіотиків, висока доступність антибіотиків для населення, і населення використовує дуже ретельно, і ми знаємо, що і за темою, і без теми, і ми знаємо, що є звикання саме до тих чи інших антибіотиків, вони наприкінці не являються ефективними. Тому що і надмірне, і неправильне використання антибіотиків здійснюється, відсутність альтернативи. Ну і е, в цій е, ситуації, бачите, от я хотів би також зупинитися на тому, що із тих е, засобів, які у нас є, і з тією інфекцією, якою ми стикаємося під час оперативного втручання, ви бачите, це е, найчастіше буває або віруси, протозоа, або фунги. Ми можемо лише боротися тільки з герпесом вірусом, проти якого у нас є ацикловір і ганцикловір. З аденовірусом, протозоа і фунги боротися дуже важко. Тому задачею хірурга це зниження кон'юнктивальної мікробної флори перед операцією. І я хочу сказати, що на ринку саме під цей час у нас з'являється такий препарат, як йодім. Це комбінований офтальмологічний антисептик, який є реальною альтернативою е, тривалого призначення антибіотиків. І саме санація як кон'юнктивальної порожнини. Ми дуже полюбляємо зараз цей препарат. Я хочу е, зараз переконати вас в тому, що йодім – це вихід як при підготовці хворих до оперативного втручання, так і в тривалій медикації після оперативного втручання, особливо хворих після трансплантації рогівки. Препарат є повідон йод, це комплекс йоду з полівінілпіролідоном. Ви бачите, що нижчі концентрації саме полівінілпіролідону, вони демонструють парадоксально підвищену концентрацію вільного молекулярного йоду, який саме цікавить іменно нас, вільний цікавий йод, вільний йод. Наприклад, десятивідсотковий розчин полівінілпіролідону містить лише п'ять частин на мільйон вільного йоду, а от нуль цілих один відсоток розчин містить двадцять чотири частини на мільйон вільного йоду. Саме молекулярний, молекулярний чи вільний йод відповідає за бактерицидний ефект.
Ви бачите, він розриває сполуки, ви бачите, гідрокисневі, і тому є саме ефективним і активним під час застосування. Механізм неспецифічної дії – це мікроцидна дія повідон йоду, ґрунтується на пошкодженні клітинної стінки патогенних мікроорганізмів. Саме він направлений на мембрану. При контакті з клітинами і білками мікроба з комплексу поліметилпіролідону вивільнюється той йод, про який я вже нагадував. Він утворює йодаміни та коагулює білки. Окислюється ес аш або о аш групи структурних білків та ферментів мікробної клітини, що веде до інактивації білків та загибелі мікроорганізму. Я хочу сказати, що дуже важливим да, спектром дії завдяки такому неспецифічному механізму повідон йоду має широкий спектр, ви бачите, він діє і на грам позитивні, і на грам негативні, а також на віруси, гриби та найпростіші. Активний до мікроорганізмів при пі аш два і сім. І я хочу сказати, дуже важливі саме ті субстанції, які входять до йодіма, а саме це гліцерин. Бачите, оскільки вільний йод безпосередньо діє на мембрану і е, фактично розчавлює мембрану, то е, е, наступною дією є гліцерин. Це чудовий розчин, який, в принципі, е, що він здійснює, він фактично е, висмоктує плазму. І таким чином відбувається дегідратація бактерій, тобто бактерії фактично гинуть. Е, наступним субстратом є гіалуронова кислота. Гіалуронова кислота має мукоадгезивну та в'язкопружну дію, прилипає до поверхні очей, захищає та змащує і зволожує їх, знищує осмолярність сльози, нормалізує секрецію мейбомових залоз, покращує стабільність слізної плівки, сприяє реепітелізації, відновленню рогівки. Ви бачите, що перші дві, і йод, і фактично гліцерин, вони знищують мікроби, і гіалуронова кислота, і інші, один я зупинюсь трохи пізніше, інші составні, миттєво відновлюють рогівку, сприяє утриманню, ви бачите, діючих компонентів йодіма на поверхні ока та підтверджує термін контакту молекули з структурами ока. Ще входить, ви бачите, в йодім тригліцериди середнього ланцюга, які е, здійснюють взаємодію з зовнішнім ліпідним шаром слізної плівки та утворюють захисну плівку, яка перешкоджає надмірному випарюванню водного компонента сльози, забезпечує антиоксидантний захист, захист ока, стимулюють метаболізм білків. Ну і вітамін Е – це універсальний антиоксидант, який покращує споживання тканинами кисню, виявляє радіопротекторну та ангіопротекторну дію, впливаючи на тонус та проникність судин.
Призначення йодіма – це санація мікрофлори в зоні операції до та після оперативних втручань, лікування кератитів, кон'юнктивітів різної етіології і перша медична допомога. нуль цілих шість десятих відсотка розчин полівітилпіролідону йодім в носії з гіалуронової кислоти – ідеальний профілактичний засіб перед внутрішньоочними процедурами, такими як інтравітреальні ін'єкції, а також перед офтальмічними операціями. Ви бачите ті статті, які підтверджують, перше, це було рандомізоване дослідження щодо клінічної ефективності саме йодіма, вони підтверджують ефективність саме цього засобу. Ви бачите, це застосування при цьому рандомізованому дослідженні. Застосовувався йодім, ви бачите, було з йодімом двісті п'ятдесят чотири особи, які лікувалися. Позитивно бактерії були виявлені в сто вісімдесят шести, ви бачите, випадках, і без лікування сто дев'яносто два, це були корельовані такі дослідження. Завдяки використанню йодіма знешкоджено було сто п'ятдесят три, без лікування лише п'ять, і зниження, ви бачите, відсотка, ви бачите, мікрофлори до тридцяти трьох, причому без лікування лише сто вісімдесят сім, ви бачите, безумовно, що є загроза інфікування ока під час оперативного втручання. Найбільш представлений вид, ви бачите, це епідерм, епідерміс, епідермальний стафілокок, за ним слідкує стафілокок ауреус. Таким чином, йодім знешкодив вісімдесят два відсотки культур при застосуванні. Ну і я також хотів зупинитися на тому, що саме йодім є ефективним, особливо зараз при ситуації, коли ми знаходимося зараз в ситуації епідемії, коронавірусної епідемії. Ви бачите, було продемонстровано високу ефективність вільного йоду і від консервантів розчину полівітилпіролідону нуль цілих шість десятих відсотка, який був ідеальним профілактичним засобом при підготовці до операції або основним засобом лікування очних інфекцій, спровоцованих будь-якими мікроорганізмами. Ну, це я хочу сказати той факт, що саме навіть Європейська асоціація катарактальної та рефракційної хірургії, вона причислила йодім до препарату, який є ефективним при підготовці та реабілітації пацієнтів з хірургічною патологією ока. І синергічний ефект, який здійснює йодім, ви бачите, він також корисний з, з використанням з антибіотиками. Якщо йодім, ви бачите, це ефективний антисептик і діє, діє він на бактеріальну мембрану, то антибіотик він діє безпосередньо на Д Н К мікроорганізмів. І тому е, така синергія, вона дуже ефективна і корисна. Вона визиває швидку дію, в принципі, запобігання розвитку інфекції і визиває дуже швидкий бактеріостатичний мікро, мікробіцидний ефект. Йодім можна використовувати один, один або в комбінації з іншими, ви бачите, протиінфекційними засобами з інтервалом не менше, ніж п'ятнадцять хвилин. І треба пам'ятати, що розчин не призначений для використання із контактними лінзами. Ну і ось те, про що я казав, що в наш період епідемії, ви бачите, була така доказова база, було проведено дослідження, що пероральні антисептичні препарати полівінілпіролідону швидко інактували вірус SARS-ков два, ви бачите, інвітро. Контрольна група сімдесят відсотків етанолу не змогла повністю інактувати SARS-ков дев'ятнадцять лише через п'ятнадцять секунд, але змогла інактувати вірус через тридцять секунд. Тобто ви бачите, що йодім інактивує через п'ятнадцять секунд, а, а, а група, яка використовувала етанол сімдесят відсотків, лише через тридцять секунд. Це важливе відкриття вимагає полоскання ротової порожнини. Ви бачите, тобто використання, я хочу на, наголосити на тому, що використання йодіму, воно доречно навіть при е, закапуванні його в кон'юнктивальну порожнину для санації також і носової порожнини е, для профілактики і запобігання розповсюдження саме ковід дев'ятнадцять, і щоб е, як профілактичний засіб е, для розвитку в подальшому пневмонії. Ви бачите, було показано, що інфікування епітеліальних клітин вірусом SARS може тривати чотири-двадцять чотири години. Ймовірно, існує терапевтичне вікно, в якому застосування полівінілпіролідону може зупинити інфекцію на поверхні ока. Око діє лише як портал в носоглотку, про що я й казав, і, і подальші дихальні шляхи. Руйнування вірусу на поверхні ока може захистити його від поширення в легеневу систему. Ну і застосування краплі полівінілпіролідону може зменшити інфекційні відділення. І я е, е, хотів би зупинитися на застосуванні йодіма. Це санація мікрофлори до і після оперативних втручань. Ви бачите, одна крапля три рази е, на добу. Ну і далі на цьому слайді вже не буду зупинятися за е, браком часу. От така, е, прошу вас сфотографувати цей слайд, він буде корисний вам в використанні йодіма саме за способом його застосування. Я вам всім дякую за увагу.